Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з десятого по шістнадцяте лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На початку тижня <clears throat> відбудеться якась така ситуація, яка вас буде, знаєте, так, можливо, дуже засмутить. Щось таке відбудеться, що, можливо, вам буде дуже складно виходити з якоїсь ситуації, бо ця ситуація, вона, або якась інформація, яка прийде до вас, це буде, знаєте, як завершення чогось, і вам буде складно її прийняти. Тобто вона якась, знаєте, неочікувана. Можливо, ви самі для себе, знаєте, вона така, можливо, не дуже складна, але для, для вас вона, знаєте, така критична. От щось таке, щось так воно дуже вас так засмутить, але ви людина така дуже емоційна. І вам складно буде вирішувати. Ви так близько усе до серця приймаєте, але вам треба, знаєте, взяти себе в руки, що б не відбувалося на початку тижня, і вирішувати не те, що вам підказує серце, не те, що вам підказують ваші там, наприклад, емоції. Треба вирішувати ваше питання беземоційно. Тобто склалася якась ситуація на початку тижня. Ви так зібралися і її вирішуєте. І вам треба так, знаєте, діяти дуже рішуче. Там, прислухатися не до своїх емоцій, а, так, знаєте, все зважити і взяти так до рук вашого меча і йти уперед, вирішувати ваше питання. Тобто щось таке відбудеться на початку тижня, і воно, можливо, трохи так вас виб'є з вашого звичного ритму життя. Тому, що б не відбулося, вам потрібно зібратися, можливо, щось проаналізувати і діяти рішуче, вирішувати вашу ось таку ситуацію. Нехай у вас буде дуже багато сил. Нехай ви зможете впоратися з усім, що буде відбуватися на початку тижня. Я бажаю, щоб ви змогли прислухатися до себе, до свого серця і не забувати про те, що ви зможете. І карти показують, що наприкінці тижня він так трохи зміниться з якогось мінуса на плюс. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай ось ця ситуація, яка буде на початку, вона буде не дуже для вас складна. І ви зможете усе вирішити. Вирішуєте стрімко, вирішуєте бистро, і ви зможете з усім впоратися. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли вирішити будь-яке ваше питання. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. У скорпіонів, можливо, такий, знаєте, початок вашого розвитку. Ось щось у вас таке змінюється, де з кожним днем ви будете, знаєте, нарощувати свій потенціал, нарощувати щось таке, ви будете примножувати. Можливо, щось таке. Це початок вашого розвитку. У вас таки дуже вдалі карти. І щось таке, знаєте, два старших аркана випадає вам на цьому тижні. Тобто, щось у вас таке відбудеться, яке буде, таке, знаєте, на вашій долі покладе, щось у вас розпочнеться дуже для вас вдале. На початок. Ви стоїте на початку чогось нового. Підказка вам така від карт. Якщо вам захочеться так що, знаєте, розказати усім, що ви там, можливо, трохи більше за усіх там розумієте, як ви можете там щось робити, то вам така підказка, що треба вам трохи промовчати. І тоді цей тиждень буде для вас дуже вдалим. У вас такий, знаєте, дуже гарний початок, початок розвитку, початок примноження. Але ваші слова, ваш язик, можливо, він трохи для, може так, знаєте, цю ситуацію і ось цей розвиток може трохи так затримати. Тому, що б вам не захотілося сказати, кому б ви там би не захотіли якусь таку пораду дати, то вам треба буде трохи промовчати. І тоді цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Цей тиждень дає вам початок на розвиток. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі сили промовчати і дивитися на те, що відбувається навколо вас. І нехай у вас і примножуються і фінанси ваші, і примножуються якесь таке знання, можливо. Нехай цей тиждень пройде для вас дуже вдало. Я бажаю вам розвитку. Я бажаю вам такого, знаєте, щоб ви змогли розкрити свої таланти. І цей тиждень підказує саме про те, що ви зможете відкрити ваші таланти. Можливо, вони були трохи приховані. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. А у рибок будуть якісь такі зміни. Можливо, навіть ви зміните вашу професію, або, можливо, щось таке <clears throat> Зміни відбуваються у вашій долі, щось таке глобальне, або, можливо, вам треба буде, знаєте, так підстраюватись під якусь таку ситуацію, або, можливо, ви будете вирішувати ваше питання, то підказка вам від карт, що вам треба діяти не так, як ви робите завжди. От щось таке вам потрібно змінити, якийсь такий підхід до вашої ситуації, щоб вона була у вас вирішена. Тому нехай оце колесо долі програється лише вам на найкраще. Я впевнена, що ви таки зможете підстроїтися під будь-яку ситуацію. Я бажаю, щоб оці зміни, кардинальні зміни, які будуть на цьому тижні, щоб ви змогли подолати будь-яку ситуацію, щоб ви змогли підстроїтися під будь-що. Я бажаю вам вдалого тижня. Я знаю, що ви можете справитися і впоратися з будь-якою ситуацією. Ви такі дуже чутливі, такі дуже добрі люди. І я бажаю вам доленосних змін. Я бажаю, щоб ви змогли підстроїтися під будь-яку ситуацію і виплисти з будь-яких питань, складних і не дуже. Я бажаю вам вдалого тижня. Змінюйтесь, або якщо вам треба вирішувати, то підстроюйтесь. І тоді цей тиждень пройде для вас легко. Він буде для вас вдалим. І нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня! А усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе.